Доброго дня! Вашій увазі лазерний нівелір Bosch 3-80. Це новий нівелір, котрий вийшов на ринок України. Його особливості те, що він поставляється ось в такому ящику, раніше вони не поставлялися. Поки що йде такого нівеліра тільки одна комплектація. Ось така, як є, більше нічого. В ящику виходить чехол, отражатель. Ну і, в принципі, більш нічого немає. Ну і батарейки, звісно. Так, ось такий нівелір. Він, в принципі, по характеристикам нічим не відрізняється від попередніх серій нівелірів. Але у нього є головна відмінність. Це якщо по сервісу, по ремонтопригодності. Якщо він падає, а це досить, скажімо так, поширене явище для нівелірів, його можна калібрувати окремо кожен маятник. І калібрування стало простіше. Тому, скажімо так, ремонтопригодність нього піднялася. Крім того, ціна трошки зменшилась по зрівнянню з попередніми версіями. Ну, я думаю, Bosch пробує боротися з конкурентами, хоча не так багато є конкурентів. А так само характеристики такі самі. 0,2 мм похибка на 1 метр. Це дуже гарний показник. Ну, давайте подивимося, як він працює. У нього три маятника, три режими. Перший режим це фіксований режим, який при цьому режимі можна його нахиляти, закріплювати, і він буде працювати в такому режимі. Другий режим: маятники повністю освобождаються, вони самонівелюються, получається, і показують горизонталь і дві вертикалі. Можна, бачите, тут можна міняти режими. Це просто вертикаль, вертикаль і горизонталь. Коли вертикаль і горизонталь працює, є точки знизу і точка зверху можна. Є режим, пульсуючий режим роботи з приймачом, який розширює діапазон від 20 до 70-80 метрів. Ну, ось, в принципі, всі характеристики. Зовнішньо він трошки відрізняється від попередньої серії. Так що купляйте нівеліри. Я думаю, він вас задовольнить своїми характеристиками і якістю. Всього найкращого.